На полігоні в Оріхівцях стартували 10-денні навчання резервістів територіальної оборони. Військовослужбовці, які вперше взяли в руки зброю, прийняли військову присягу та вчитись почали фактично з нуля. Ті ж, хто вже проходили строкову службу, зараз лише поновлюють навички.
В армії я був кулеметчиком. Тепер у мене чудова можливість відновити всі свої навики. Знову пристрілятися. Практично-теоретичні заняття, а також навики з поводженням стрілецької зброї.
Специфіка бойових гранат та кулеметів у розрізі та на практиці вивчається ось тут. Керування підрозділами покладено на офіцерів запасу, які також залучаються до проведення зборів. Навчання ж проводять військові зі стажем. Олександр нещодавно повернувся з АТО, був і під Дебальцевим, і під Щастям. Сьогодні проводить інструктаж, але не по книжках, а з практики.
Використовується як протитанковий засіб проти якої техніки. От, проти якої техніки тут на даний момент він оснащений оптичним прицілом. Все-таки за 500 метрів фактично ловиш будь-які, при правильному попаданні ловиш будь-яку техніку.
У польових умовах учасники навчаються особливостям та порядку несення служби на блокпостах і під час охорони важливих об'єктів та комунікацій. Згадують, як поводитися зі зброєю, вчать правила ведення бою та техніку безпеки під час виконання бойових завдань.
Задача їх полягає в тому, щоб особовий склад цих підрозділів відновив свої навики, які вони мають, а також здобув нові знання, які допоможуть їм виконувати ті задачі, які перед ними стоять.
В разі необхідності охорона і оборона важливих об'єктів, державних установ, мостів, тунелей, посилення державного кордону, ліквідація, знешкодження незаконних збройних формувань.
Ще одна окрема локація присвячена меддопомозі. Резервістам поетапно пояснюють, що робити при кульовому пораненні.
Ми його роздягаємо. Іде, ідемо з ключиці, грудна клітина, живіт.
Проживають резервісти у наметовому містечку, по 14 військових у палатці. Наразі їх забезпечили військовою формою та видали необхідні в побуті речі. Навчання триватимуть до 9 липня.